Росія вбила вже чотирьох мешканців Ямполя. Черговою жертвою країни-терориста стала тридцятитрьохрічна Надія Мельник, яка працювала оператором автозаправної станції. шостого листопада близько двадцять другої години у приміщення, де знаходилась жінка, влучила російська керована авіабомба. Про черговий воєнний злочин росіян говоримо далі. Ці кадри журналісти на межі зняли близько двадцять третьої години на південній околиці Ямполя, де на значній відстані від інших споруд розташовувалась автозаправна станція. Це все, що залишилось від об'єкту після влучання кабів. Майже відразу після вибуху рятувальники почали пошукові роботи, сподіваючись знайти жінку живою. Але під завалами знайшли лише її бездиханне тіло. Це страшне відео оприлюднило обласне управління Де Ес Ен Ес. А ці фотографії зроблені у сусідній споруді, залізничному переїзді, куди росіяни також влучили кабом. Важке поранення отримала п'ятдесятитрьохрічна жителька Привокзального Олена Заярна. Зараз за її життя борються лікарі.
Близько двадцять другої години вечора Ямпіль здригнувся від гучних вибухів. Це було чотири вибухи, які прицільно цілилися по цивільній інфраструктурі. Знищено автозаправну станцію, загинула молода жінка, тридцять три роки, жителька нашої громади. Також по залізничному полотну тяжко поранена залізничниця, яка була на чергуванні. Постраждали будинки, які поряд, багатоповерхівка.
Іншими словами, росіяни здійснили атаку на цивільні об'єкти. Ані звичайна автомобільна заправка, ані залізничний переїзд не становили жодної загрози для ворожої армії. Але це їх не зупинило. За декілька десятків метрів від А З С розташований єдиний житловий будинок у цій частині селища. Ось що про нічні вибухи розповідають його мешканці.
Отдыхать легли, когда уже почули шум. Я подскочил, я в зале видел там вспышку. И посыпались стекла. Все. Вещи собрали и все на улицу. Вот там, где А З С, там взрывы были. И, видать, по этому самому пошло, по переходу, по железнодорожному. Ну, по- поехала пожарка, поехала милиция. Ну, а там, понятно, там трупы.
Ну, я ж быстренько подхватилася, сразу куртку одіта ж сплю. Куртку накинула на себе. Чоловіку кажу: "Давай бігом вставай". Ну, я куртку оділа, оділа быстро. За сумку э, этот, замок уставила в замочну скважину і бігом же ж у підвал.
У підвал заскочила, його ж немає ще. Тільки в підвал зайшли. І воно взриви все, два взриви почули. І страшні. Ми якраз тут возле входних дверей стояли в підвалі. Страшне. Я думаю, ну де він? А він должен, це ж якраз у це время йти. Приходить. Кажу, де ти був? Він каже, в хаті. Каже, я тільки став виходити, а воно це якраз ці зриви. Ну, за стінками, каже, за трьома стінками це ж став, каже, вже ж стою. Наче зриви, каже, пройшли. І это, відкриваю двері, і волною, каже, двері так вириває в мене з рук.
Люди, житло яких постраждало від російського удару, отримають термінову допомогу від селищної ради та гуманітарних місій.
Наші працівники виїжджали на місце, видали людям необхідні матеріали, поспілкувалися. Ми зв'язалися з Проліскою. На завтра теж приїде організація, привезе матеріали, які необхідно для ліквідації наслідків вибухової, які були від вибухової хвилі.
Таким чином, число загиблих в результаті російських ударів цивільних людей в Ямпільській громаді зросло до чотирьох, а кількість поранених – до дев'ятнадцяти. Всі загиблі та поранені були уражені керованими авіаційними бомбами, які російські військові почали масово скидати на Ямпіль із серпня. Людські втрати мають стати уроком для інших мешканців громади, які повинні розуміти всю підступність ворога. Варто щонайменше не ігнорувати повітряні тривоги, завжди мати з собою турнікет і пройти хоча б базові курси до медичної допомоги. Наразі це все. Якщо вам подобається наш новий формат новин, то поставте лайк і обов'язково підпишіться. Так правду про ситуацію на півночі Сумщини дізнається більше людей.